Всім привіт! Це знову я, Наталія, і мій наступний репортаж про нашу відпустку в 2025 році. Цього року ми сумістили нашу відпустку з поїздкою в Україну. У нас там були деякі справи. Мені не дуже хотілося знімати по дорозі туди, але один готель я все ж зафільмувала, так як він виявився достойним найвищих оцінок. Це готель «Луксор» в Любліні. Це чотиризірковий готель, оформлений в стилі давнього Єгипту. Ви отримаєте насолоду, знаходячись в цьому інтер'єрі, витриманому в чорних та золотих тонах, з приглушеним, майстерно зробленим освітленням. Ми винайняли звичайний номер за дуже приємну ціну – 75 євро, включаючи сніданок. Номер був дуже чистий, без сторонніх запахів, з хорошою звуковою ізоляцією, зручним великим ліжком і достатнім освітленням над ним. Мені це надзвичайно важливо, бо перед сном я люблю повишивати. Вранці нас пригостили чудовим сніданком з різноманітним вибором страв. Після знайомства з готелем «Луксор» ми з вами відразу перескочимо до нашої дороги у зворотному напрямку. І тепер почнеться знайомство з нашою першою відпусткою, яку ми провели, рухаючись півднем Польщі. Перетнувши кордон пізно ввечері, хоча черги й не було, ми відразу вирішили зупинитись в якомусь готелі біля кордону, тому що їхати далі не було ні сил, ні настрою. Останнім часом ми бронюємо готель на день бронювання. Це зручно і вигідно. Зазвичай ціни на 20-50% нижчі. Ми зупинились в місті Ярослав, в готелі «Двір Гетьмана». Досить непогане місце з домашньою, трохи вінтажною атмосферою, чистеньким номером, дуже щирим і привітним персоналом. В готелі я забула свої окуляри, і вони мені передзвонили і були готові зберігати їх до нашого наступного приїзду, за що я надзвичайно вдячна цим чудовим людям. Подивіться, як мило вони прибрали ресторан. Сніданок був смачний у польському стилі. Салатики, обов'язковий м'ясний паштет, налисники та інше смачненьке.
Сьогодні у нашій програмі було відвідання соляної копальні в місті Величка Малопольського воєводства Величського повіту, що знаходиться за 8 кілометрів від Кракова. В шахту спускаємось по сходах вниз на 135 метрів. Найглибша точка 327 метрів. Протяжність ходів шахти 300 кілометрів. В копальні три рівні. Один рівень дорівнює 198 метрів. Це висота 73-поверхового будинку. Копальня почала функціонувати в 1044 році. Спочатку сіль виварювали. До 12 століття всі моноліти на поверхні використали. Потім знайшли моноліт, який був під землею. Так і почались копальні. Температура в шахтах 14-16 градусів. Ось так ми рухаємось коридорами від однієї кімнати до іншої. Коридори в шахті розділені дверями. При русі не можна відчиняти попередні двері, не замкнувши наступні. Як я зрозуміла, через величезної сили протяги. Мабуть, копальні працюють по принципу димаря в печі. Зали в копальні мають свої назви і прикрашені соляними скульптурами. Зараз ми знаходимося в залі Миколи Коперника, знаменитого польського астронома. Тепер ми знаходимося в залі, де зображена свята Кінга, покровителька шахти. Згідно з легендою, свята Кінга була дочкою угорського короля Бели IV і перед весіллям із Болеславом V Сором'язливим не хотіла брати від батька жодних коштовностей, як посаг. Вона вважала, що саме багатство є причиною багатьох чвар і гордині. Замість цього свята Кінга попросила лише сіль, яка могла б стати корисною для її майбутньої країни, куди вона мала переїхати, щоб вийти заміж. Король Бела подарував доньці найбільшу соляну шахту в країні. Перед від'їздом княгиня кинула свою обручку в ту шахту, а з собою взяла досвідчених шахтарів. Коли вони прибули до Польщі, наказала їм шукати сіль для видобутку. Новоприбулі шахтарі швидко знайшли поклади солі в Польщі, які стали першими соляними шахтами країни, і почали видобувати пласти солі. Але найбільше диво сталося тоді, коли шахтарі принесли ці брили солі до святої Кінги. В одній із них вона знайшла свою обручку. Цікаво, що після шлюбу з краківським князем Кінга запропонувала йому зберігати особливі умови їхнього подружжя, а саме вона прагнула залишатись дівчиною до кінця свого життя. Чоловік підтримав її і залишився їй вірним до кінця.
В копальнях виділявся газ метан, і це могло стати причиною вибуху. В ті часи метан випалювали факелами, цим займались досвідчені шахтарі, які були одягнені в мокру одежу. Вони повзали по землі і водили запаленими факелами під стелею. Їх називали грішники, що каються. Як відомо, у кожній копальні живуть гноми. Є вони і тут. Каплиця Святої Кінги, неймовірної краси підземна церква, де все зроблене з солі, навіть люстри теж соляні. Тут ви побачите багато барельєфів на релігійну тему. Іван Павло II канонізував святу Кінгу. Тут відбувається вінчання. Тепер ми знаходимося в кімнаті Еразма Баронча, директора копальні. Ця кімната дуже красива, вона вирубана в глибі зеленої солі. Тут знаходиться рукотворне озеро, його глибина 9 метрів, і воно наповнене дуже солоним розсолом. Наступна кімната – кімната Міхаловіце. Вона дивує своїми розмірами та майстерністю інженерів і теслярів, які зробили дерев'яні кріплення. В кімнаті Веймар рукотворне соляне озеро. Ця кімната дуже романтична і подобається закоханим. Багато чоловіків саме тут роблять пропозицію своїм коханим. Тут звучить музика Шопена на фоні звуків роботи в шахті.
Кімната Йожефа Пілсудського. В 19 столітті тут вже були туристи. В цьому соляному озері можна було плавати на плоту. Також тут грав оркестр і запускали феєрверки. Кімната Яна Непомуцького, покровителя потопаючих, з яким ми вже зустрічались в нашій подорожі по Чехії. За легендою, його втопили у Влтаві. Коли тіло Яна занурилося у Влтаву, з води з'явилось 5 зірок, атрибути німба святого, які можна бачити на скульптурі Яна Непомуцького. Тут же під землею розміщені сувенірні магазини. Кінець нашої екскурсії був у підземному ресторані. Я замовила традиційні польські страви, які давно хотіла скуштувати. Суп журек, смажену гольонку, свинячу рульку та бігус. Все було дуже смачне. Нагору ми піднімались справжнім шахтарським ліфтом. Було трохи моторошно.